Вітаю, друзі! Як ви вже зрозуміли, мова в цьому відео піде про катушки. Перше, це я вам уже давно обіцяв зняти про це відео. Друге, це, мабуть, найчастіше питання, яке я отримую в особисті повідомлення, це які я катушки використовую, в яких умовах. Отже, в цьому відео я постараюсь вам розповісти, в яких умовах які катушки я використовую і чому саме. Тобто почнемо з першої. Перший варіант – це найменший типорозмір, яким я користуюся, а саме 40-12. Користуюся я цією катушкою на вудлищах 10, 11, 12 футів при ловлі мілкосередньої риби на ближньо-середніх дистанціях. Тобто, якщо я ловлю на рибу, грубо кажучи, до 5 кг на дистанціях до 60 метрів, то це буде оця катушка, яку я буду використовувати, тому що, відповідно до цих умов я буду використовувати вудлище 10, 11, 12 футів, і оця катушка якраз в парі робить такий баланс. Значить, це Daiwa TDR Feeder and Match з швидким фрикціоном. Це дуже важливий момент, що для того, щоб ловити в фрістайлі, вашій катушці має бути швидкий фрикціон. Тобто для того, щоб в процесі клювання чи в процесі там сильної потяжки ви мали змогу відпустити фрикціон і не втратити рибу, тому що, відповідно, ви ловите на поводок із жилки, і оцей от ривок риби, він може порвати ваш поводок. Так, що ще сказати? Намотую я на цю катушку, відповідно, небагато жилки, там в районі 100 метрів, це повністю перекриває ті умови, в яких я ловлю цією катушкою. Далі. Про технічні характеристики катушок, ну, я думаю, ви знайдете інформацію в інтернеті, там обговорювати, скільки в якій катушці підшипників і тому інше. Ну, я не з тих людей, хто про це дуже сильно париться. Для мене особисто, якщо в катушці 5 плюс 1 підшипник, то це з головою. Тобто цього достатньо для того, щоб катушка, скажімо так, виконувала свої функції. Наступний тип катушок – це кастізмоподібні катушки. В мене це Daiwa Whisker 25 QD і Кастізм 25 QD, от такий старий для британського ринку, який був зроблений.
Тобто оці два типу катушок, значить, в яких умовах я їх використовую. Значить, це риба, це ловля середньокрупної риби на ближньо-середніх дистанціях. Тобто, якщо я буду ловити там рибу там 5+ на дистанції 30 метрів, то я якраз поставлю от таку катушку. Вона буде мені дозволяти комфортно виважувати крупну рибу, і використовую я її на вудлищах 12 і більше футів. Тобто на вудлища там 11-10 воно не дуже підходить. Ну, якщо за виключенням у вас там 10-футове вудлище з тестом 150 грам, і ви там на 10 метрах ловите десяток, то да, от тоді можна поставити. Але якщо у вас більш делікатні снасті, то це така завелика катушка для таких умов, краще ТДР поставити. Тож, використовую для дистанцій до 80 метрів отаку катушку. Чому саме до 80 метрів? Тому що тут передатка всього-навсього 4,7, і ця катушка вимотує там щось в районі 80-85 см. І ловити далі нею некомфортно, тому що вам треба багато робити обертів, щоб вимотати з дальньої дистанції. Тому от катушка класна, але от до 80 метрів я нею користуюсь. Далі вже я візьму іншу катушку, тому що час, який ви витрачаєте на вимотку, він складується в хвилини, хвилини в години, і тому, якщо ви на змаганнях, то це такий дуже важливий момент, який треба брати до уваги. Знову ж таки, тут швидкий фрикціон на всіх, скажу наперед, в мене на всіх катушках, які я використовую, швидкий фрикціон, тобто quick drag. Знову ж таки, це дуже важливо, якщо ви ловите на фрістайлі коропа, або просто їздите на рибалку і ловите коропа. Тобто швидкий фрикціон важливий. Для класичного фідера фрикціон — це річ, якою, ну, там майже не користуються, так само, як і, не знаю, неважливо. Так, катушки є. На ці катушки я намотую 100, десь 150 метрів жилки. Наступний варіант катушок, якими я користуюся, це катушки Shimano Ultegra 5500 XTC CI4+.
Значить, більшість людей ділиться там на прихильників Дайви, прихильників Shimano. Я вважаю, що і в тих, і в тих є дуже класні катушки. І я стараюсь використовувати найкраще з обох світів, не зациклюватися на бренді. Вважаю, що ця катушка має оптимальний і от саме CI4 XTC, і в типорозмірі 5500, і в типорозмірі 14000, про який ми поговоримо пізніше, має оптимальну ціну якість. Тобто ви отримуєте там, здається, 3 шпулі, ви отримуєте там безліч редюсерів. На цю катушку я намотую 150 метрів жилки вже і використовую я для ловлі на дистанціях от 80 плюс і там до 120 метрів на вудлищах 13-14 футів. Тобто ця катушка чудова, вона виматує більше метра за оберт і підходить для ловлі на от таких от дистанціях. Значить, наступна катушка — це катушка той самий CI4 XTC, типу розмір 14 тисяч. На цю катушку я вже намотую 300 метрів жилки, тому що використовую для дистанції там 120 метрів плюс. Оцю катушку на вудлищах 14-15 футів. Тобто от, для таких умов така катушка прям вважаю теж в варіанті в цьому серед 14-тисячних катушок оптимальний варіант ціна-якість. Теж ви отримуєте декілька шпуль, редюсери, надійний механізм, уже тут достатня кількість підшипників, здається, 6. І от це такий прям варіант катушки, який ви просто отримуєте задоволення, ловите і не про що не думаєте. Є дорожчі варіанти виконання цієї катушки з іншим корпусом, з більшою кількістю підшипників, але от саме от цей варіант, мені здається, що співвідношення ціна-якість от максимально комфортний. Якщо відповідати на питання, до прикладу, якщо от вони мають однаковий типорозмір, навіщо тобі кастізми, якщо можна використовувати ультегру? В цілому це так і є. Ультегра повністю перекриває можливості, які є у кастізма.
За виключенням того, що от Ультегра, на мою думку, вона не підходить для ловлі на класичний фідер. Чому? Тому що вони використовують паралельну намотку. Це паралельна намотка класно працює з жилкою. Тобто, що таке паралельна намотка? Це один віток до вітка кладеться жилка. За рахунок цього у вас буде кращий виліт. І ви далі закинете. Тобто, от якщо порівнювати дистанцію, то я от на 100% впевнений, що з катушкою в однаковому типу розмірі Shimano з паралельною укладкою, Daiwa з перехресною, Shimano закине далі. Але оця паралельна укладка, вона гірше працює зі шнуром. Тобто момент такий, що шнур на шнур лягає при паралельній укладці, і от в мене було таке, що воно, знаєте, якби не гарно лежить шнур. На відміну від перехресної укладки в Daiwa зі шнуром оця перехресна накладка працює краще, і зі шнуром ви закинете на перехресній далі, ніж на паралельній. Тож, якби вибирати вам, якщо ви ловите і там, і там, то краще це. І плюс ще момент, тут передатка більша, тому воно розраховано на менші груза. То велику важку кормушку на течії краще вимотувати кастізмом, ніж шиманкою. Тому да, якщо ви ловите виключно на флет, на жилку коропа, то краще, мені здається, більш універсальний варіант — це Ультегра. Якщо ви ловите і там, і там, то от тоді універсальніший варіант кастізм. Тобто варіант це і фідер distance, це і віскер, це і кастізм. Тобто варіантів виконання цієї катушки є багато. Так, наступні катушки, клас катушок, якими я користуюся, це катушки для закорма. Якщо ми говоримо про дальню дистанцію, сподове вудлище, то це катушка Daiwa Emblem 35 QD спод. Катушка, яка має передатку 5,5. Така м'ясорубка, яка вимотує, там, мені здається, метр 15 чи метр 20 за оберт. Тобто ви маєте можливість швидко вимотати з дальньої дистанції спомб чи кормушку, в залежності від того, чим ви годуєтесь, а швидкість закорма, вона все-таки грає роль.
Така, знаєте, надійна м'ясорубка ця. І якщо ми беремо закорм ближньо-середньої дистанції, то в мене для цих цілей виступає катушка сімейства Кастізм, форм-фактору Кастізм. Тут внутрянка і матеріали бюджетніші, тобто це Emblem 25 QD. Я нею користуюся для ловлі на класичний фідер, на шнур, на течії, важкими кормушками. Мені вона, якби, мені її не жалко. І для того, щоб закормлювати ближню середню дистанцію при ловлі на фрістайл. Тобто от, цією катушкою я користуюся. Наступне питання, на яке я хотів би дати відповідь, бо теж часто отримую питання, якою жилкою я ловлю. Я довгий час ловив жилкою, яка називається Climax Cult. Тобто от вона отут намотана, як бачите, на моїх 4000 вона всюди намотана. Класна бюджетна жилка, купуєте от 1200 метрів і вистачає вам з головою її. Тобто от нею я користувався довгий час, і в цьому році я помітив, що багато спортсменів її використовували, я її теж почав використовувати, і мені вона сподобалась. Це от жилка від Trabuco, вона називається Method Feeder, швидко тонуча, от 0,255. Тут в бабіні 300 метрів з відміткою 150, тут якраз є от 150 метрів намотую сюди, 150 метрів сюди. Ну і цілу бабіну мотаю на 14 тисяч, тому що там вже дистанції більші. Що стосується шок-лідера, як отут видно на катушці, тут намотаний монолідер. Я переважно використовую монолідер для ловлі на ближньо-середніх дистанціях, де мені не треба кидати важку годівницю, далеко вкладаючись в закид, я використовую монолідери. Значить, це звичайний неконусний монолідер. Я користуюсь від Guru, вони є схожі у Matrix. В мене тут 0,28, 0,3, 0,33, здається. Так, 0,33. От ними я користуюся. Все ж таки, мені більше подобається монолідер, ніж шнур. Він хоч і має низьку розтяжимість, але оцей перехід між шок-лідером і жилкою на монолідері значно менше відчувається при виважуванні риби, ніж коли ви ловите зі шок-лідером зі шнура.
Тобто, але так як монолідер він слабкіший, ви там на дальню дистанцію на 80 метрів з ним не закинете, ви відірвете годівницю. Тобто я колись намагався кинути там на 70 метрів годівницею чи то 60, чи то 70 грамів, в мене він просто рвався, тому що воно, коли вам треба вкластися, ще якщо дує боковий вітер, вам треба, ну, сильно вкластися в закид, то монолідери не працюють. Але на ближніх дистанціях я користуюся і мені, ну, прям подобається. Варіанти монолідера, якими я користувався до того, як фрістайлі дозволили використовувати шнур, це були конусні монолідери. Я з практики прийшов до використання. От зараз я ними не користуюсь, вони в мене лежать в сумці, але все ж таки, якщо колись вам знадобиться ця інформація, ви будете знати. Тобто це Trabuco Taper Leader 0,23 0,57, тобто що таке конусний монолідер, навіщо він потрібен? Це той самий монолідер, але з різною товщиною в різних кінцях. Тобто тут от конкретно в цьому варіанті виконання він 15, довжина 15 метрів, тут їх, я вже не пам'ятаю, скільки штук намотано один за одним. Тонкою стороною сюди, тобто от тонка сторона буде 0,23, товста 0,57. Тобто якраз от для жилки ви прив'язуєте жилку до монолідера стороною 0,23. І конкретно, як ми робили, ми 5 останніх метрів з цього монолідера відрізали і отримували на кінці десь там 0,4, і ось 0,4 в'язали монтаж, тому що зв'язати монтаж флетовою годівницею, прив'язати от відбійничок товщиною 0,57 це дуже складно. Тобто ми відрізали 5 метрів, от надійна штука, ловили в Угорщині на чемпіонаті світу. Далі вже брат знайшов, ми його добре протестували. Це якийсь японський монолідер. Фірма якось називається Gosen Taper. Ми його купували, тестували. Значить, в мене він в двох варіантах: 0,235, 0,47. І теж 15 метрів 5 штук. І тут 0,285, 0,47, 15 метрів 5 штук. Тобто, якщо ви ловите, у вас основна жилка товста 0,28, ви в'яжете от цей 0,285. І так само в кінці можна трошки відрізати, щоб залишити 0,4.
А якщо ви ловите жилкою 0,23-0,25, в'яжете оцей монолідер з товщиною 235 і теж відрізаєте там пару метрів, щоб отримати 0,4, і вже можна зв'язати монтаж. Тобто от, це теж перевірені конусні монолідера, які класно працюють і витримують дальні закиди, там, далі ніж 100 метрів. Якщо брати шок-лідер зі шнура, то я особисто користуюсь, ну, раніше користувався завжди от таким восьмижильним джейбрейдом від Daiwa товщиною 0,24. Такий достатньо м'який матеріал, витримує добре навантаження, не підводить. І в цьому році для себе я відкрив і теж можу порадити отакий матеріал від CarPro. Товщина 0,23, тут іде на бобіні 50 метрів. От теж восьмижильний шоклідер плетений. Я вже одну бобінку таку виловив за сезон. От купив собі ще пару штук. Ну, теж, якби, ціна, якість дуже класна. Він такий міцний, їм можна кирпіч закинути з подовою палкою, він не порветься. Тобто, от, теж від себе можу порадити такий варіант. Чим би ще хотів поділитися з вами, це в цьому сезоні для себе відкрив завдяки Жені Буглаку. З'явилися в Україні в продажі, давно їх не було, маркери Кларусо. Тобто, от, часто ви запитали, як саме кліпсуватися і відмічати дистанцію, фіксувати. У брата був маркер якоїсь фірми, не пам'ятаю, ми їм користувалися вдвох постійно, там за нього сперечалися, але в продажі їх чомусь не було. І в цьому році я от помітив, я не пам'ятаю вже, здається, на Карпзоні я купував. От в них з'явилися маркери для жилки Кларуса. В мене я купив жовтий, чорний і білий. Тобто працюють вони наступним чином, що ви от на жилку мажете і фіксуєте от дистанцію. Я особисто користувався цією технікою на кунці, де треба було під берегом ловити крупну рибу, де вам обов'язково треба було знімати кліпсу. І для того, щоб кожного разу не втрачати дистанцію, от ви малюєте маркер, плюс за рахунок цього можна, наприклад, знаючи, де в тебе точка, де в тебе дистанція, там, відступити, там, спробувати там, на 2 метри далі зловити, половити, або там на 2 метри ближче, або там на 3 метри ближче. Тобто за рахунок того, що у вас є маркер на жилці, ви можете гратися з дистанціями. Тобто от, теж такий момент, раджу придбати, вони недорогі і класно працюють в моменті, коли ви ловите на фідерне вудлище. Тобто, якщо ви ловите короповими вудлищами з великими кільцями, то там якби вони практично в більшості випадків ставлять мітки там з ізоленти чи з маркерної резинки. А от в виконанні, коли ви ловите фідером з квівертипами, де маленькі кільця стоять, от варіант з маркером найкраще працює, як на мене. І тому от поділився з вами таким моментом, який для себе відкрив в минулому сезоні, бо завезли ці маркери Кларуса, вони давно у нас не було в продажі саме маркерів, і да, тобто раджу подивитися на цей варіант. В цілому, мабуть, все, що я хотів би вам розповісти. Якщо є ще якісь питання, на які я не дав відповідь, пишіть в коментарях. Дякую всім за перегляд, бувайте!